Як же ж правильно ходити з міжхребцевою грижею, особливо, якщо вона болить або це загострення, те, про що ми говоримо. Нам потрібно слідкувати за тим, щоб кроки були не сильно великі, а поменше, невеликої дистанції. Плюс постійно задіювати наші м'язи сідничні, щоб основний тип навантаження був на наші ноги, а не на наш поперек. Наступне — це підйом різних предметів з полу, коли нам потрібно нахилитися. Дуже часто багато хто робить це на прямих ногах з округлою спиною. І ми просто беремо предмет і так само і встаємо. Це невірно. Нам потрібно слідкувати за тим, щоб наша спина була пряма і використовувати знову ж таки силу наших ніг. Тому, якщо потрібно взяти якийсь предмет, нам потрібно максимально вирівняти спину, взяти предмет і його обережно підняти без різких рухів. Це дуже важливий аспект. Також багато хто нехтує цим, коли потрібно підняти щось невелике, наприклад, не гантелю, а якусь бутилку води. Коли ми підіймаємо важкий груз, ми знаємо, що так, буде важко, потрібно сконцентруватися і тримати нашу осанку, щоб рівно все чітко взяти. Коли щось невелике, якась, наприклад, літрова бутилка води, ми за це забуваємо і просто робимо округлу спину, беремо, і потім у нас відбувається повторний постріл. Тому немає різниці, якої ваги предмет, завжди робимо все з рівною спиною. Ну і як спати? Тепер ви не можете спати у якійсь там довільній позі, як вам подобається, як ви робили це до того, як у вас прихватило спину. Вам потрібно тепер взяти дуже багато подушок, щоб підкласти їх під ноги, під ваші бока, щоб вирівняти спину. Вам потрібно, щоб ваше положення було тепер максимально центроване, і у вас не було різних згинів, які б погіршували ваш стан і погіршували б відчуття болю від вашої грижі. Обов'язково слідкуйте за всіма цими порадами, і у вас буде швидке відновлення та не буде погіршення стану від грижі.